Так, народ, коротенька інструкція. Зняття та установка сидінь на Cherokee kl. Спорт комплектація. І так, в мене тряпочка. Ось замовив собі такі чехли. В Дніпрі ребята шиють. Ну, досить таки непогано шиють. На любе замовлення. І так, перше, складуємо, складуємо заднє сидіння і по максимуму відсовуємо їх вперед. Після цього ми можемо спостерігати ось один такий болт, сфокусував на ньому, другий болт і зараз не фокусується, і третій болт. В другому кінці четвертий болт. І так, коли ми відсунули сидіння, потрібно, необхідно відклю-, відкрутити ці чотири болти. Далі на передньому і задньому сидінні є фішечки, які під'єднують подушки безпеки. Ось вони під ковриком знаходяться. Ми просто відщолкуємо ці подушки безпе-, безпеки і сам провід кріпиться на кліпсі. Знімаємо кліпсу з одної сторони і ту ж саму процедуру виконуємо з іншої сторони. Знімаємо кліпсу і відщолкуємо подушки безпеки. Не забувайте перед цим на всякий випадок відключити акумулятор. Розложимо сидіння в першочергове положення, і тут нам теж необхідно відкрутити болти, які знаходяться за заглушками. І так, пластикова заглушка знімається, під нею ось такий болт перший. Далі знову знімається пластикова заглушка, другий болт, третій болт. І за цією пластиковою заглушкою четвертий такий болт. Ось вони, ці заглушки, легко відщолкуються любою лопаткою. В принципі, це все, і тоді сидіння знімається. Так, а ось з передніми сідушками Все набагато складніше. Як складніше? В принципі, то треба відкрутити чотири болти. Один, другий і ззаді третій, четвертий. Але ці болти, в мене вже замінені болти, це не рідні. Ці болти дуже специфічної форми. Ось, якщо вам буде видно, саме ось таку біту, таку викрутку необхідно, щоб відкрутити ці наші болти. І причому справа в тому, що звичайна викрутка стає в болт, але прокрутити її неможливо. Ось дивіться результат, коли я намагався силою прокрутити. Специфічна конструкція болта така, що лише, лише е, своєю викруткою викручується. Ось як знайшов такі біти, але знову це навіть найбільша з них по розміру замала. Тому е, одноклубники підсказали вихід з ситуації. Береться ось така штука, молоток. І, по суті, ми ставимо в болт і довбаємо його до тієї пори, поки не утвориться паз. І як тільки ми його зірвемо хоча б на міліметр, далі він відкручується любою викруткою. Ось покажу, де тут під заглушкою ще один і другий, і другий болт. Відкручується любою викруткою, але головне врізатись в нього, зробити паз. Ну, ще є варіант болгаркою, але знову ж таки не скрізь болгаркою підлізеш. Це треба дуже специфічну маленьку болгарку. Тому ось так я вийшов з ситуації. Рідні болти зразу викинув і замінив на звичайні болти. Ось так виглядають сідушки. Ще повністю не закріплені, тому що їх треба підшивати, щоб вони ідеально лягли в сидіння. От задній ряд вже встановлений.